Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо еклери. Ось список інгредієнтів, які нам знадобляться. Просіюємо борошно. У воду додаємо масло, сіль та доводимо до кипіння. Як почне кипіти, виключаємо вогонь, додаємо уже просіяне борошно. Перемішуємо. Перекладаємо тісто в іншу посудину для вистигання. В тісто додаємо яйця по черзі, після кожного збиваємо міксером. В кондитерський мішок перекладаємо тісто. На силіконовий коврик або пергамент вичавлюємо тістечко. Відправляємо в духовку, розігріту до двохсот градусів на двадцять п'ять хвилин. Потім ще на десять хвилин при ста шістдесяти градусах, не відкриваючи духовку. Для начинки беремо іриску, взбиваємо міксером з маслом до зникнення грубих комків масла. Дістаємо еклери, даємо їм трохи вистигнути. Кондитерський шприц наповнюємо начинкою. Наповнюємо еклер з обох боків. Зверху змазуємо залишками начинки та посипаємо цукровою пудрою. Розмножуємо.
Дякуємо за увагу! Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок. І пишіть коментарі. Смачного!